Я здорова жінка, 45. Я ще заміжньою не була. Завідна наречена. Шукаю жениха. Але чомусь мені всі сватають Віталіка на 10 років молодшого. Своїми тими бідами там куре, пє, матюкається. І кому воно то надо? Пишуть, зробить тобі 10 дітей. Які 10 дітей? Хто? Хто? Він уже 5 років курить кидає. Кого ви мені оце горе своє оте? Подивіться на мене, поки ото ви мені осватили, то той Віталік уже там виглядить підгулявшим. А я квітка нетронута.